Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один «Добрі новини. Підсумки тижня. Світ». Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе після зустрічі президентів США Дональда Трампа та України Володимира Зеленського заявив, що Австралія виділила на допомогу Україні півтора мільярда доларів, з яких мільярд триста тисяч – це військова допомога. Також він повідомив, що Канберра буде й надалі підтримувати Київ настільки, наскільки треба, бо народ України бореться за верховенство міжнародного права. Політик впевнений, що мир в нашій країні можливий. п'ятдесят два відсотки американців підтримують Україну, лише чотири на боці росіян. Всі інші опитані ще не визначились з позицією та заявляють, що вони нейтральні. Дані наводить ес бі сі News. Щодо ролі Трампа, думки розділилися. сорок шість відсотків вважають, що він більше на боці Москви, і лише одинадцять відсотків впевнені, що президент США схиляється до Києва. Питання військової допомоги також залишається спірним. Однак більше половини опитаних за постачання зброї Україні. При тому, що демократів серед цих людей більше вдвічі. Мінфін Британії анонсував перший транш із трьох мільярдів фунтів для України. Крім цього, Велика Британія не буде обирати між Україною та США на тлі словесної перепалки між лідерами країн. Однак, попри це, Британія продовжує повністю підтримувати Україну в її боротьбі з російським вторгненням. Про це заявила канцлерка казначейства Сполученого Королівства Рейчел Рівз. Водночас вона згадала, що її країна зобов'язалась виділяти три з половиною мільярди євро. Канцлерка також зауважила, що нещодавно ухвалений в Британії закон дозволяє використовувати прибутки від заморожених російських активів на допомогу Україні. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив, що Україна отримає близько двох мільярдів доларів на придбання понад п'яти тисяч ракет для П П О. Це буде життєво важливо для захисту критичної інфраструктури зараз і зміцнення України в забезпеченні миру, коли він настане, тому що Європа повинна вчитися на помилках минулого, наголосив британський прем'єр.
Велика Британія готова закрити повітряний простір над Україною для забезпечення мирної угоди. Таку заяву зробив прем'єр-міністр країни Кір Стармер. За його словами, Європа має взяти на себе всю важку роботу та підтримати Україну не тільки чоботами на землі, а й літаками у повітрі. Він також додав, що деякі європейські країни активізують планування миротворчої місії прямо зараз із реальною терміновістю. Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо не виключив відправлення військ його країни до України у складі можливої миротворчої місії. Водночас він зазначив, що Канада не збирається випереджати дискусії про те, як вберегти мир, якого ще немає, але відкрита для того, щоб робити усе необхідне. Президент Литви Гітанас Науседа закликав Євросоюз вжити три термінові заходи для підтримки України. Перше – це негайно використати заморожені російські активи на підтримку Зе Ес У, надати двадцять мільярдів євро додаткової військової допомоги та розглянути питання європейських миротворчих сил. Друге – це країни Є С повинні збільшити інвестиції в оборону, а третє – фінансувати спільні проєкти з Великою Британією та Норвегією. Науседа планує обговорити ці питання з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та главою уряду Італії Джорджою Мелоні. Польща підтримуватиме Україну й одночасно посилюватиме відносини із С Ш А. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Головним месенджем перед зустріччю в Лондоні він назвав те, що в російсько-українській війні Польща є на боці України. Без будь-яких «але» Туск визнав, що позиція Вашингтона не є такою однозначною, як позиція Варшави. Політик також назвав парадоксом, що п'ятсот мільйонів європейців просять триста мільйонів американців захистити їх від ста сорока мільйонів росіян. За словами Туска, за кількістю озброєння Європа разом з Україною переважає і С Ш А, і Росію. А дефіцитом є неспроможність зрозуміти, що Європа має потенціал бути величезною потугою. Він також повідомив, що він підтримає у Лондоні ініціативу прем'єрки Італії Джорджі Мелоні про скликання саміту Є С С Ш А. Україна має шанси отримати німецький Таурус після зміни політичного керівництва в Берліні. Про це пише Forbes. Видання зазначає, що майбутній ймовірний канцлер Фрідріх Мерц більш відкритий до ідеї передачі цього озброєння Києву, аніж його попередник Олаф Шольц. Зазначу, що Таурус – це високоточна крилата ракета, яка здатна вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів.
За оцінками експертів, Німеччина може передати близько сотню таких ракет, що суттєво збільшить запас далекобійного озброєння України. Однак ухвалення остаточного рішення може затягнутися до кінця весни або навіть початку літа. А я нагадаю, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня, світ. До зустрічі!